Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і ви запитує, ви запитуєте, що загрожує Залужному. Вірніше, ми так запитаємо, так? Тому що ви кажете, що полюють за ним. Хто полює, зараз подивимося. І так, що загрожує Залужному насправді? Ви знаєте, це скоріше за все. Зараз я вам скажу. Ем, дивіться, у нас іде війна, так, це карта війни. А тут у нас карта місяця і ем, карта перемир'я. Дивіться, тобто, зараз я скажу. Ви знаєте, дві карти кажуть і м, з нашої сторони, і з-за поребрика. Зараз я трошечки більше розберу е, ці карти. Угу. До перемоги. Поки ми не переможемо, йому з двох сторін, тобто м, він між двох вогнів. І з нашої сторони, і з сторони поребрика. Зараз я трошечки докладу, щоб цю, це розібрати. Давайте спочатку за поребрика. За поребрика. Ви знаєте, за ним полює, дійсно, поребрик полює. За ним полюють професійні професіонали, шпіони, ось, добре обучені. І вони за ним, конкретно за ним вони полюють, дійсно. З нашої сторони. Тут, скоріше все, вступає політика в справу. І вони тут не, не просто, що вони полюють за ним, вони його обмежують. Угу. Вони обмежують і а, за ним настільки спостерігають, що якийсь невірний крок, вони його, ну, будемо будем так говорити, з нього спрос дуже великий. У нашої влади а, дуже великий а, спрос до і придирання, будемо так казати. Ось тут у нас перемога, ми її тут і так покладемо. І давайте на наступні, до кінця року. Що чекає Залужного, просто до кінця року. Давайте подивимося. Оця карта не дуже добра.
Дивіться, якась невдача, щось, щось недобре. Я скажу так, щось недобре. Е, бачите, ось тут. Щось недобре його чекає, мої любі. А важка ситуація. Чи вийде він звідси, з цієї ситуації? Вийде. Вийде, йому допоможуть друзі, ті, хто дуже близько до нього, підтримують його. Угу. А тут якась підлість, мої дорогі. Якась підлість, якась, знаєте, від влади. Я думаю, від влади. Ця карта може значити владу. А влада йому голову. Ну, дивіться, ця карта, ну, ніби як обезголовлена. Бачите? Мечі без, без голови. Тобто йому а, загрожує від влади щось. Щось від влади загрожує. Але, але, а, якийсь скандал я теж бачу. Якийсь дуже-дуже гучний скандал, мої дорогі. Але все рівно йому допоможуть. Його, на нього чекає якась підтримка. Угу. Ем, угу. І слава. Слава. Його чекає почесть і слава, мої дорогі. Да. Але це буде аж після війни. Аж після війни його підтримує світ, наскільки я розумію, а влада, я так скажу, влада за любу якусь прощочину, про прогалину, будемо так казати, самі мечі звідси йдуть. І ось вони тут теж. Розумієте? Не, недобрі карти йдуть. І це не зі сторони поребріка. Те, що вони полюють, їм нічого не вдасться. А ось ці, вони мають постійний доступ до нього. Наша сторона. Ось, його слава. Якщо ви бачили його відео стосовно, як би це сказати, все рівно чекає перемога, він все рівно нас доведе до перемоги, мої дорогенькі. Єдине, що йому дуже палки в колеса кладе наша влада. Дуже. Ви собі навіть не уявляєте. Тут е, теж е, слідкують. Це ми вже про нього говорили, просто ви мене ще попросили, чи йому щось загрожує. Але я тут бачу, що тут двохсторонній, як би сказати, він як між двох вогнів. Ось, якось так, мої дорогенькі. Але, але він вистоїть, він переможе, він нас доведе, що ця карта ось тут вона показала перемогу. Перед цим була карта перемоги і знову перемога. Він спокійно виграє. Він дійсно, він, а, повірте мені, він найкраще, що нам для України Могло статися. Це найкращий варіант. Ось якось так, мої дорогенькі. Щиро дякую вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.